Думаю, що це за дурне оре? Іди. Іди, хороший. Вас ваш господар любить, гладить, ви не боїтесь. Яке хороше. Яке розумне. Ну, тобі чухать. Ти хочеш, щоб тебе чув? Давай я почухаю, давай. Отак. Ой, як добре. Подивіться, які приїхали в неділю до нас сюди на парковку будинки на колесах. Бачите? Класні. Взагалі супер. Так собі вони подорожують. І отам внизу є, позаду того трейлера в них кріплення для велосипедів, вудочок. Зараз покажу вам також. Бачите, приїздять, тут фотографуються, тут завжди дуже багато людей. Ну, приїздять сюди в цей замок Бунраті, в цей етнічний парк. Ось, бачите, який красивий трейлер. Чи як він правильно називається? Чи це, напевно, не караван. Бачите, ось є вудочка. Дивіться, який класний взагалі. Супер. Ну так собі з сім'єю їдеш, подорожуєш. Крутяк. Де той Максим пішов? А ось іще один. Ну, вони дорогущі. Оці машинки разом із житлом. Дуже дорогі вони. Бачите, велосипеди тут прикріплені. А ми йдемо на прогуляночку. До речі, всім привіт. Вітряно і дощик іноді пускається, але треба. Ти хочеш щось сказати?
Вроді.
Все, все?
До скорых встреч.
Красиво. Не боїться майже. Тут, до речі, оцю кав'ярню маленьку відчинили, потім щось зачинили, щось нема тут клієнтів, я не знаю чого. Бачите, зробили ж тут так оце все гарненько. Тут новий парканчик зробили. Ось отут, бачите, повирізали кущі. Щось будуть, може, тут іще зверху класти, може і не будуть.
О, вже й сонце вийшло, вже й спекотно. Я коштовні уроки. Там хтось співає за парканом. Що там відбувається? Що там? Багато людей? Ну, там хтось співає. Ні, не багато людей, думала більше. Ну, тут все, бачите? Вся стоянка забита людьми просто. Вон туристичні автобуси стоять також. Hello. Які тут жоржини красиві. Бачите? Вони так уже довго цвітуть, вже десь місяця півтора. Які красивенні вони тут. Взагалі. Супер. Welcome to Bunratty. Thank you very much. А ми йдемо туди, напевно, на заправку. Щось хочеться довше пройтися трохи, хоча б кілометрів 5-6 нагуляти. Тут ось ухід вільний.
О, один, один, один сюда.
Ага, я бачу його вуха. Дивиться вон.
Бе. Бе.
Капець.
Бе, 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 бе. Вон еще.
Пошли, негарно.
Бе.
Ну, що це за дурне оре? Я не можу. А як буде вхід по-англійськи?
Entrance.
Я так і хотіла сказати, але тільки боялась неправильно вимовити. Це що тут? Free entrance?
Да.
Entrance?
Entrance.
А, entrance. Та я постійно це слово я й знаю, але як вимовляти його?
Можно говорить, в принципе, нет туда. Entrance.
Ну, exit, то я знаю, що це вихід. Що, ти навіть не захотів порушити правила?
Ты сказал, что
І зайти туди free?
Free.
<laughs> Free? Картопля фрі?
Free.
Фріт?
Free.
Нащо кудись ходить, якщо тут є своя? І чіпса, і кавса. О, диви йде.
Муха.
О, ти її приманив.
Муа.
Где-то там, где
Теля! Ти теля! А оті далі, ті, що ми їх любимо, що вони аж там пасуться за ровом. Руді он там. Бачите, аж там далеко. О, диви, біжить! Яке хороше! Ти нюшиш мене? Ха. Ото на тій фермі вони були, а на цій, напевно, це вже чиїсь інші, іншого господаря. Парить, буде дощ. То й десь іззиває всіх. Вон. Зараз до нього підуть, точно, диви, пішли. <laughs> Зараз покажу вам. Кавсяток. Бички маленькі. А, не тільки бички, і телички є тут. Молоднячок вже спілкується. Диви, вже гладить. Що вони до тебе прийшли? Да, вже зі всього поля йдуть. Привіт! Привіт, хороші!
Мне руку лиска.
Лиська, йди! Іди, хороший. Вас ваш господар любить, гладить, ви не боїтесь. А може це ті, що колись ото до нас, пам'ятаєш, приходили? Диви, <laughs> взяло його, взяло. Балуватися хоче. Диви, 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 диви. А, його мухи кусають. О, зараз буде мою курточку облизувати. Це, напевне, отой. Пам'ятаєш, ми гладили тут? А, так тут тебе оці кусають падлюки. Дивіться, крові напився. Падлюки мучать.
О!
Мучать телят.
О!
Ображають телят.
Привет.
Яке хороше.
Привет.
Яке розумне.
Привет.
Ну, тобі чухать. Ти хочеш, щоб тебе чухали? Давай я почухаю, давай. Отак. Ой, як добре. Ой, хороша корівочка. Диви, скільки.
Бродяги корова.
Брудняки? А ця теж дається? Ти хороша. Ти хороша. Іди. Це якась більш спокійна, але вона більша вже. Диви, <laughs> подивись, скільки їх прийшло. О, а? Зараз підемо, а ота обкусана геть в гульках прямо. Боже, які хороші, які ж хороші, які ж теплі. А ця ревнує, хоче, щоб її більше чухали. Ой, ну це капець просто, а не корови.
І дивляться. Ну пока. Ці теж хороші. Якісь тут, чуєш, що на цій фермі якісь корови такі прикольні. Не бояться нічого. О, руда. Яка красива, блін. Яка гарна. Ти така гарна. Обслюнили мені знов руки. <laughs> Ну це капець просто. Які вони класні. Взагалі. Ми там йдемо. Що ти робиш? Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Ну куди ти йдеш? На роботу? На заправку влаштувався?
Да.
Що ти робиш там?
Заправляю.
Заправляєш?
Заправляю свои деньги.
Чим? Чи ким?
Собой.
<laughs> Тихо, машина йде. Фух. Трояндиці вже тут майже все. А нема що показувати. Навіть. Все перецвіло. Оця велика така. Дивіться, яка троянда здоровенна. Так це ті телята, слухай, це вони. Воно оте лежить, дивись. Ти бачиш чи ні? Йдіть сюди. А чого вони так далеко? Мень, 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 мень. О, он воно. <laughs> Оте. Іди сюди. Мень, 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 іди сюди. Ну йди. Диви, не хочу, вона нас забула вже. Не хочуть вони. Отут, отут.
А не, могут пойти.
Ідуть, слухай. Ось тут можна підійти до них. Мень, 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 мень. Ну йдіть. Диви, диви, йдуть. Мень, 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 мень. Му-му-му-му-му. Ідіть, ми вас довго не будемо чекати. Ну йдіть сюди, зграя. Мень, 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 мень. Не хочуть вони сьогодні. Не хочуть, бачите. Але є вони.
Ты ж уже рассказывал об этом.
Макс, що ти робиш?
Дивлюся на воду. Як вона тече. А ти що робиш?
Знімаю твій зад.
Ей, блін. Ей. Да. Це точно тут. Крістіан Бейл. Да. Супер.
Так, доїхав до камінців і назад поїхав. <laughs> Блін, ну на нього ж можна заліпати вічно. Він там щось скрипить, ти чуєш? Диви, диви, їде, їде, зараз впреться. Ага, чик. Назад поїхав, а ну, зараз поверне. А він же ще сам на зарядку їде, так?
По-моєму, да.
Тобто там станція в нього є. Яка тут така діляночка красива в людей. Дивіться, як цікаво. Пострижений отут скрізь газон, а тут залишили трішки жовтеньких квіточок. Бачите, як вони люблять навіть дикі квіточки. Красиві такі. Якийсь горошечок маленький, чи що це воно? Якась, може, люцерочка. Не знаю, як називається. Красива також ділянка, бачите як. А я ось при дорогу поназбирувала таких всяких польових, добавлю до букета. Тут дереві є, ось, бачите? Ну і плюс оці, я не знаю, що це якась морква дика чи що воно. Красивий букет, обожнюю. А кого ти там чекаєш? А? Кого чекаєш?
Шкуру твою дурну.
Ну, ти мене називаєш дурну на відео, а люди думають, що ти до мене погано відносишся.
Пора.
Що?
Пора.
Єдина шкара тут. Це ти, оця ділянка мені дуже подобається. Тут дерева великі. Тут стільки нарцисів було весною взагалі. Бачите, як тут гарно.
Ось така діляночка. Але там наступно, зараз там так цвіте красиво все, покажу зараз. Чого ти їм махаєш? Ну як? Коні, корови і вівці можуть розуміти, що ти їм махаєш. М? Ну як? Скажи.
А так.
Ну що? Махає. То, що ти бекаєш, мукаєш і гіржеш, як кінь, то ще одне. А якщо ти їм махаєш, ти думаєш, вони що? Можуть з тобою також копитом отак помахати тобі в відповідь? Як в тому приколі. Красиві тут. Теж якісь малюки. О, тут щось таке росте цікаве, якийсь бур'ян, зараз ми його.
До тебе, хорси, хорси, хорси.
О, тут дуже гарно.
Да.
Скажи, тут красивий двір.
Да. Да, це він. Це двір.
Тут зараз якраз гортензії цвітуть.
Короче, берешь, покупаешь себе дом и делаешь живую изгородь из борщевика. И никто никогда в жизни.
<laughs> Дивіться, як гарно тут. Вам
А тут?
дуже красиво. І туди далі в них, напевне, ділянка.
Тут можна жити. А комодять он. Да.
Здають?
Да, можно туда. Можно тут жить. Жити.
Ну, теж такий великий будинок здають.
Можна приехать и жити себе. А можно так, знаешь, залететь и сказать: ребята, а можете к вам на 10 лет?
<laughs>
А когда у вас деньги есть, и такой чемодан, ну, типа, да.
Чемодан грошей?
Да.
Але я навіть не знаю, який мені більше подобається. Чи оцей?
Мне нравится цей open space.
Ну, мені, напевне, теж. Ну і той теж.
Open space и балкончик. И я там могу вот так вот просто сесть вот там на балкончике в кресло.
І що робить?
Сидеть курить.
Курить?
Курить.
А я?
А ты сидіть і не курить.
А я за будинком огірочки вирощувати. Да? І пару щипсів там бігає вже. А тут тобі подобається?
Да, тут тоже.
Мені теж оці три будинки, чи як там обіця, дуже красиві. Це взагалі для інтровертів, таких як ми з тобою. Ну, тут би в мене точно бігала якась конячка. Ну, ні, краще, напевне, корівка чи овечка. Ні, овечок я не дуже. Напевне, корівка.
Слово.
Ось така краса вийшла. Один у ванні у мене стоїть, а інший я беру на столик до вікна. Ось такий.